Сьогоднішня виставка «Голос моєї душі» – це унікальна можливість познайомитися з багаторічною, багатогранною і безмежною творчістю Івана Марчука. У вас, у нас є можливість відчути його непересічний талант, який підносить мистецтво досконалості до незвіданих вершин. Завадила війна, безжальна, руйнівна і кривава війна Росії проти українського народу, проти української нації, проти української ідентичності. Іван Марчук знову опинився у вимушеній еміграції. Зараз він знаходиться тут, у Відні. Він не вдома, не в рідній Україні, так як багато з нас, дорогі друзі. Де б не жив і не працював Іван Марчук, він хотів малювати і малював виключно українську землю.
Сьогодні ми є свідками вашої найбільшої експозиції, вашої найбільшої виставки. Виставки, яка має дуже промовисту назву «Голос моєї душі». Тобто ваші полотна, ваші картини – це є ваша душа, але, як ми вже почули, це душа нашої держави, це є наша душа, це душа України. Так само, як і ваша душа, чиста, багатогранна. Так само і душа України є багатогранною, щирою, привітною, але свободолюбивою. І тому, як ми почули поняття свобода, воля, те, що ціните ви як митець, є надзвичайно важливе для нас всіх українців. І зараз це все, зараз ми захищаємо, захищають наші Збройні Сили України, українці у боротьбі з агресором.
Sondern auch in seine geliebte Ukraine.
Майстер за плечима чимало найбільш улюбленої країни.
Під час виставки, яка триватиме до 18 лютого, у вас буде можливість не тільки насолодитися чудовими творами нашого митця, але й відвідати різні заходи за участі Івана Марчука. Особливо хочемо виділити виступ, який відбудеться в неділю, 11 лютого, о 17 годині. Це виступить національний ансамбль «Київська камерата» з її очільницею Богдани Півненко, народної артистки України, доньки Івана Марчука та солістки Національної опери України Сусани Чахоян. Während der Ausstellung den
Тут була зустріч, розумієте, це була така проба. Сьогодні це просто вершина моєї, так би мовити, творчої діяльності, виставка, якої ніколи не було ніде у світі моєї творчості. 120 виставок по всьому світу, які я мав, то ця виставка для мене просто number one. Перша.
Über 120 Ausstellungen in der ganzen Welt habe ich gehabt, aber diese Ausstellung ist die Nummer 1 Ausstellung.
Я сам на цій виставці побачив себе такого, якого я ніколи не бачив. Я сам подивляюся, бо я вам скажу чесно, якби це хтось оце зробив, що я, мені було би дуже сумно, я би, мабуть, пензлі викинув би. А так я просто можу втішатися, тільки втішатися. І вас потішати в першу чергу. Прикувала вона мене до мольберта, як казали журналісти, вічний мандрівник прикутий до мольберта. Дуже трудно говорити про картини, розумієте, бо вони закодовані так, що притягує людей. От я якось, ну, не думаючи про це, але десь знайшов ключик або код, щоб людські душі і серця полонили мої картини. Тож я хочу, розумієте, і дочекатися до третьої виставки разом з вами. Я думаю, що це буде, оскільки я ще працюючий художник, розумієте?